Пригадаємо, що таке реактивний рух. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. Навіть приклад повітряної кульки показує нам, що це можливо. Ми можемо також скористатися формулою для того, щоб вирахувати, яка повинна бути швидкість кулі. Для того нам потрібно знати маси повітря у кулі або в ракеті, помножити на швидкість виходу повітря або газу з нашої ракети і поділити на масу взагалі всієї ракети, або як на нашому зображенні кулі. Також ми можемо дізнатися, є таке поняття, як віддача автомата. Тобто, коли будь-який оружие так стріляє, воно потім ще повертається назад. Ми до цього розв'язували задачу на те, як пушка буде відскакувати в момент запуску ракети, так? Тобто це також можна розрахувати за формулою сила, з якої буде рухатися автомат в зворотньому напрямку. Розраховується кількість пострілів за секунду, помножити на масу однієї кулі і помножити на швидкість у момент вильоту з дула. Ось така цікава формула. Відповідно, чим більше пострілів, тим більша буде ця сила. Чим більша маса кулі, тим більша буде ця сила. А також, коли у кожного оружия є свої характеристики, швидкість якої вилітає куля. Так, а загалом і маса кулі, яка розрахована на цю зброю. Що ми можемо вважати ракетою? Ракета – це такий літальний апарат, який переміщується в просторі завдяки реактивній тязі, що виникає внаслідок відкидання ракетою частини власної маси. І ми з тобою роздивлялися, що на це впливає імпульс. Так? Якщо розписати, що ну, це неможлива ситуація, що все паливо ракети згоряє відразу, але якщо розрахувати цю формулу, ми отримаємо, що швидкість ракети, так і оболонки ракети також розраховується за цією формулою: маси газу помножити на швидкість виходу газу і поділити на масу оболонки. Це ті формули, які ми будемо зараз розраховувати. Переходимо до розв'язування задач.
Задача номер 1. Під час запуску моделі ракети масою 250 грам з неї вийшло майже миттєво 50 грам стиснутого повітря зі швидкістю 2 метри на секунду. Визначимо швидкість, з якою буде рухатиметься ракета. Нам дана маса газу, маса ракети, швидкість руху газу. Тобто, як нам розрахувати швидкість, з якою рухатиметься ракета? Нагадай мені, будь ласка. Це маса газу, швидкість газу, маса газу, маса оболонки або ракети. Нам потрібно знайти швидкість оболонки. Для цього є формула: швидкість оболонки дорівнюється швидкість газу помножити на масу газу і поділити на швидкість, на масу оболонки. Це в нас буде 2 помножити на 0,5 і поділити на 0,25. Ракета буде рухатися зі швидкістю 0,4 метра на секунду. Наступна задача. Маса реактивного набою на установці типу «Град» дорівнює 42,6 кг, а швидкість його вильоту 355 метрів на секунду. Вважаючи, що порох згоряє миттєво, а швидкість витікання продуктів згоряння дорівнює 2 км на секунду, визначимо масу порохового заряду. Знов у нас три невідомі є, нам потрібно знайти четверту значення з нашої головної формули. Записуємо, що нам дано. Кілометри на секунду перекладаємо в систему СІ в метри на секунду. Все інше в нас в потрібних умовних одиницях. Нам потрібно знайти масу порохового заряду, тобто масу нашого газу, так? Те, що дає нам енергію. У нас є формула, яку ми повторили, щойно записали. Щоб знайти швидкість руху ракети, потрібно масу газу помножити на швидкість виходу газу і поділити на масу оболонки. З цієї формули ми знайдемо масу нашого газу. Або, якщо не пам'ятають цю форму, можете почати спочатку закон імпульсу М помножити на В плюс до взаємодії дорівнюється М помножити на В після взаємодії, або просто імпульс P1 дорівнюється P2. В нашому випадку є знак, що буде рухатися в зворотньому напрямку, але відповідь ми рахуємо за модулем. Формула буде мати вигляд масу нашої ракети помножити на швидкість ракети, поділити на швидкість пороху. Підставляємо чисельні значення і отримаємо, що для того, щоб маса реактивного набою на установці типу ГРАД дорівнює 42,6 кг. Із них порох – це 7,6 кг. Марія, скажи мені, 355 метрів на секунду, як перекласти в кілометри на годину?
Зараз.
Що?
Якщо чесно, не знаю.
Сашко?
Ми помножимо на 36?
Так. Давайте ви запам'ятаєте таку гарну зображення. Ось у нас спочатку йдуть метри на секунду, потім кілометри на годину.
Якщо нам сюди потрібно потрапити, ми множимо на 3,6. Якщо в нас кілометри на годину, нам потрібно перекласти в метри на секунду, ми ділимо на 3,6. Ось це, якщо запам'ятати в голові зображення, що якщо метри на секунду множимо, якщо кілометр на годину ділимо на 3,6. Правило так і зветься 3,6. Давайте, ну, нам трошки незвично чути швидкість 355 метрів на секунду, тому що ми звикли все ж таки в кілометрах на годину, так? Дивіться, що це за швидкість в кілометрах на годину. Добре. Такі сучасні задачі у нас життєві. Йдемо далі. Задача номер 3. Визначимо середню силу тиску на долоню під час стрільби з пістолета, якщо темп стрільби становить 30 пострілів за хвилину, масу кулі дорівнює 8 грама, швидкість якої вона вилітає зі стволу 315 метрів на секунду. Тут те, що я помітила, якщо тут в задачі не написано число, що одну хвилину, ви можете не побачити, що вам дано ще хвилина. То зрозуміло, що це час і потрібно його записати. 30 пострілів за хвилину. Це не тільки у вас в 9 класі, це і в 5, і в 6. Якщо щось словами, то це значить не рахується. Записуємо дано, є кількість пострілів, є час, за яких це здійснюється, є маса кулі, перекладаємо в кілограми в систему СІ, швидкість вильоту кулі. Ми повторили формулу, за якою розраховується віддача, тобто середня сила тиску на долоню – це віддача від пострілу зброї. Формула на екрані F дорівнюється N, M, V, MK помножити на V. Щоб розрахувати кількість пострілів, ми в секунду, так, ми 30 ділимо на 60. І далі вже підставляємо в нашу формулу. Отримуємо, що сила, з якої буде бити ладоню пістолет, дорівнюється 1,26 ньютонів. Сашко, як ти думаєш, чи багато це? Як порахувати? Як зрозуміти, що це за 1,26 ньютонів?
Як підказка, ось це перекласти в кілограми. Маш, чи є в тебе думки? Нам потрібно
Помножити на якесь значення, але не пам'ятаю яке.
на Ж. На 9,8, а ми помножимо на 10.
Так.
І це буде відповідь в кілограмах. Скільки це буде?
12,6.
Так, це буде 12,6 кілограм. Тобто ось такою силою пістолет б'є в руку. Ну, мені здається, не хотіла б, щоб мені це я відчула колись, але це боляче, мабуть. Суттєво. Добре, йдемо далі. Реактивний літак збільшує швидкість від 200 метрів на секунду до 500 метрів на секунду і при цьому втрачає тонну палива. Яка швидкість витікання газів, якщо маса літака без палива дорівнює 20 тонн? І ми бачимо реактивний літак, я не розбираюсь, що це за модель. Ну, знов таки суттєво. Знов таки, щоб перекласти це значення, так, від 200 до 500 метрів на секунду. Уявіть, що це за швидкість. Швидко так літає. І без палива 20 тонн. Тобто нам потім потрібно ще додати паливо. Записуємо наше дано. Тонни ми перекладаємо в кілограми. Так, це множимо на 1000, це або 2 помножити на 10 четвертій. Швидкість, ну, можна залишити 200 і 500. Не, тут переклали, тому що потім легше буде скоротити ось ці 10 в степені. Там маса газу нам дана 1 тонна. Знов таки, схематично ми розуміємо, що газ вилітає назад, а літак рухається вперед, тобто в протилежних напрямках рухаються. Звісно, знаючи це, ми розуміємо, що можемо застосувати ось цей закон МВ до взаємодії дорівнюється МВ після взаємодії. Але в нашому випадку в нас маса складається з маси літака і швидкість літака, і маса газу, і швидкість газу.
З цієї формули ми просто виражаємо швидкість газу. Повторюю, що у нас складається він з двох частин. В попередніх задачах це було, як ми роздивлялись саме ось цю одну частину, а зараз ми роздивляємося дві частини, що окремо є газ, окремо є літак. Відповідно, якщо підставити числа, ми отримаємо 5,8 помножити на 10 в третій. Що це за швидкість? Назвіть мені числом цим, зрозумілим. Швидкість вильоту газу у нас. Це буде 5800 метрів на секунду. Ось такою швидкістю вилітає газ для того, щоб 20-тонний літак рухався, набрав швидкість до 500 метрів на секунду. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, коли літак летить, що ми бачимо в небі?
Від нього сліди у повітрі.
Так, тобто тепер ви розумієте, звідки береться це? Якщо газ вилітає з такою швидкістю, так? Ну, знов таки, щоб перевести, ну, пам'ятаєте, ми з вами рухаємося там 3 км на годину, на велосипеді, ну, 10-15 км на годину, автомобілі по місту рухаються 60 км на годину, а нам це число ще потрібно помножити на 3,6, щоб знайти в кілометрах на годину. Ну, взагалі якісь нереальні числа. Так? Добре. Йдемо далі. Автомат, з якого куля масою 8 грам, вилітає зі швидкістю 715 метрів на секунду. Діє на плече людини середньою силою 12 ньютонів. Визначимо, скільки часу триватиме 100 пострілів. Знов таки, це ось ця єдина формула. Нам дана маса кулі, швидкість руху кулі, силу, з якої вона взаємодіє, нам потрібно знайти кількість час, за який буде здійснено 100 пострілів. Тобто, ось наша формула. Звідки нам взяти тут час, хто пам'ятає? Як звідси знайти час? Що ось це таке?
Це кількість пострілів в секунду, так? Тобто нам потрібно n поділити на t. І наша формула буде мати ось такий вигляд. А ось звідси ми вже знайдемо t. Ось тут ви часто помиляєтесь, коли виражаєте невідоме. Для цього потрібно n поділити на f і помножити на m масу кулі та швидкість руху кулі. Тепер нам все відомо, ми просто підставляємо числа і отримаємо, що щоб з автомата вилетіло 100 пострілів, потрібно трошки менше однієї хвилини. За одну хвилину, менше ніж одну хвилину, 100 пострілів. Сашко, пам'ятаєш, що таке 12 ньютонів? Що це за сила? Чому вона дорівнює? Ну, чи сильно це? Що ми повинні зробити? 12 помножити на 9,8. Це буде дорівнюватися приблизно 120 кілограм. Ось чому дорівнюється сила в 12 ньютонів. Добре. Такі цікаві задачі, щоб ми ще більше розуміли, так, наскільки важко бути солдатом. Домашнє завдання — повторити параграф 37.